Всім привіт! Рено Сценік дві тисячі третього року, один і дев'ять ді сі і. Заміна задніх тормозних дисків і колодок. Ось такі тормозні диски. В комплекті йдуть з підшипниками і магнітним кільцем на А Б С. Також в комплекті йшли ось такі колодки. Піддомкрачуємо колесо і відкручуємо його. Ключиком на тринадцять відкручуємо два болтики на супорті. Один тут, інший ось тут. Болтики відкрутили і маємо супорт. Викруткою тиснемо. Є. Ось такі чудові колодки були. Терли желізо до желіза. Після того, як ми зняли супорт, нам необхідно відкрутити ось такі дві зірочки під головку Е шістнадцять. Відкручуємо їх. Я їх зірвав воротком, тепер відкручую. Після того необхідно зняти захисний ковпачок гайки. Це робимо з допомогою зубила. Гайка під головку на тридцять. Відкручуємо її. І знімаємо диск. Готово. Тут можна трішки з-, з-, повитирати тряпкою то болото. Протерти датчик А Б С. Він був чистий. І ставимо новий диск. Новий диск є трішки змащений маслом. Його треба протерти тряпкою. З одного боку і з другого. І заставляємо на місце.
Є. Після того закручуємо нову гайку. І бажано перетягнути воротком. І забиваємо новий ковпачок. Є. Наступним буде встановлення підошви на місце. Болтики обов'язково змащуємо нігролом. Після того нам необхідно змастити направляючі. Хоч вони є трішки змащені. Ми домавимо змазки. В комплекті йшла ось така, але можна дати і графітку. Один змастили і другий також змастили. Є. Потім ставимо, у нас йшли з колодками ось такі бляшки. Одна зверху, друга знизу встановлюється. Не хоче триматися, треба колодку поставити. Одну заставив, тепер вона тримається. І іншу колодку заставляємо. Готово. Все стоїть на своєму місці. Так, тепер нам необхідно супорт звести до кінця. Для того беремо ось такий ключик. Без нього це не зробиться. Ось так це виглядає. Підбираємо насадку і поршень закручуємо за годинниковою стрілкою. Ось так і крутимо. До кінця, поки він не впреться.
Ось так воно виглядає. Заставляємо його на місце і закручуємо болтики. Якщо болтики, якщо направляючи прокручуються, ключиком на п'ятнадцять притримуємо і ставимо колесо.